Старшому хлопчику в мене зараз три роки і три місяці, а меншому вісім місяців. У мене різниця два з половиною роки між дітками. Перша вагітність проходила гарно, без всяких, ну, ніяких проблем не було. Я ходила собі як метелик, вокруг мене квіточки, мені все було <laughs> фіолетово, можна так сказати. Ну як, ходила, раділа вагітності, все було добре, ніяких нарушень під час вагітності не було. Вже коли прийшов час пологів, е, я прийшла, якраз в мене був останній е, огляд у лікаря, і він такий каже до мене: ну, все, типу, в тебе перейми. Я така: в смислі? А я прийшла дуже в платі, така, як бігемот, що вже такий живіт був здоровий, я набрала двадцять, двадцять п'ять кілограмів. Е, він каже, все, ти залишаєшся в пологовому. Я кажу, ні, мені треба додому поїхати, кажу, речі зібрати, тобі хтось привезе. Кажу, ні, я сама поїду. Ні, ти нікуди не поїдеш. Ну, взагалі, ну, якби не, не пустили, вже якби залишилася в лікарні, чоловік все привіз. Е, ще ніч переночувала. У мене перший, перший цикл е, латентної фази пологів я не відчувала. Я вже відчувала, коли пішла активна фаза пологів. Е, це, як зараз пам'ятаю, було п'ять ранку, і мене болить, і мені хочеться до цієї медсестри підійти, а мені і так жалко, вона, бідна, спить так гарно. І думаю, підходити, не підходити. Але підійшла, кажу, позвіть мені лікаря, кажу, бо щось мене дуже вже... В тебе шість сантиметрів відкриття, давай бігом наверх, вже в родзал, давай бігом. <laughs> А, якось швидко було. Ну, я ж кажу, перших, ну, ці перші латентну фазу я не, не відчувала. Ну, а потім трохи намучилися, е, обезболююче було десь вісім годин була ця активна фаза, але в кінці кінців пішли е, отьоки. Ну, отьочність почалася, і лікарі вирішили, що краще буде зробити кесарів розтин, тому що малий був завеликий, він був чотири триста вісімдесят, п'ятдесят сім сантиметрів. От, і зробили вже кесарів розтин мені, і так появився на світ мій перший хлопчик.
А який у вас зріст, чи вам сказали, що це завеликий плід? Скажіть, будь ласка.
В мене метр
Чи вас попереджали, що може бути кесарів розтин?
предпосилок, ну, той лікар, до якого я ходила, він нічого не говорив, там, що плід завеликий, такого нічого не було. Це вже в самих пологах мені поставили діагноз клінічно вузький таз. Ну, наскільки я знаю, такий діагноз ставиться тільки в пологах. Тобто це не можна спрогнозувати До там чи після, це вже тільки в самих пологах лікарі можуть сказати. Зріст в мене метр шістдесят п'ять, на момент пологів я була вісімдесят п'ять кілограм, ну зазвичай стандартна моя вага – це шістдесят. Набряки були в інтимній зоні, що навіть огляд ручний вже лікарі не могли зробити. Тому вже вихід через навіть мови не йшло, тому що там навіть огляд не можна було вже зробити. Підколювали епідуральну анестезію мені е, три рази, і вже на третій раз, коли кололи, в мене пропали всі відчуття, а лікар-анестезіолог говорив, якщо типу, всі відчуття пропадуть, то ну, позвеш, скажеш. Вот. То я сказала, мені прийшли вже окситоцин почали колоти, щоб повертати відчуття, коли воно все почало вже перти в різні боки, е, взагалі під окситоцином не розумієш, що робиться, і це ну, боляче, дуже боляче. Якщо зрівнювати з природніми пологами, то це набагато больніше. І ти не контролюєш цей процес, тому що ну, це лікарський засіб, і воно просто вже якби вимушено йде, і все. Коли вже почалися отьоки, вони вже зібрали консиліум, прийшов, включили від окситоцина, знов епідурально кололи і везли вже в операційну.
Ви запитували, чому саме трапились у вас набряки?
Я не питалася, але після самих пологів той лікар мені сказав, якби син був десь, ну, в районі трьох кілограм, то я б могла родити сама. А так як він був великий, то ну, в мене таке спортив, спортивне як це, тілосложення. Я колись займалася легкою атлетикою, і ну, як, як в хлопців вузька попа, широкі плечі, то ну, якось так. Не знаю, ну другий раз, якби родила сама, чим зрівняти. Коли кесарів розтин роблять і коли природні пологи, то в мене двоє дітей, двоє абсолютно різних, дві вагітності абсолютно різних. Якщо з першою вагітністю я зразу дізналася, що я вагітна і ми буквально облік, то з другою вагітністю я на облік тягнула до останнього, я не хотіла взагалі в ту лікарню йти, я хотіла собі просто ходити вагітною, щоб мене ніхто не трогав. І якраз ж попав період цей, коли коронавірус, ці маски, карантини, туди пускають, туди не пускають. У мене е, своє трошки не таке, напевно, як у в держави, можна так сказати, відношення до цього всього. І я ще через це боялася трохи, щоб не, не зробили ще краще. Вот. Але мої, мої страхи відігралися якби в іншу сторону. Коли я вже надумала ставати йти на облік в лікарню, я прийшла там по домовленості е, на огляд, мені зробили УЗІ і вже обнаружили відкриття шийки матки. Тобто вже почалися, так сказати, передчасні пологи. Це було двадцять третій тиждень вагітності.
І е, в тій лікарні там е, немає обладнання для таких, ну, недоношених діток, тому мене відправили в іншу лікарню. Ну, сказали просто, що визивай собі е, скору помощь і в іншу лікарню, там є обладнання. Ем, я позвонила до чоловіка, спокійно це все було. Е, поїхали ми в другу ту лікарню, ну, там поки ці всі оформлення, бумажки і все остальне. Е, коли вже приїхали в лікарню, теж зібрали консиліум, подивилися. Ну, я не знаю, може це добре, може це не дуже добре, але мені не сподобалось, тому що лікарі почали зразу лякати, що все, це в тебе пологи починаються, а дитина може померти, а ти там винувата, а чого ти на облік не йшла, а в тебе був перший кесарів. Ну, коротше, вони роблять все для того, щоб звинуватити мене, ну, якби в цьому, що я там в чомусь винувата. Звісно, воно якби не, не сильно приємно це чути від лікарів, і коли я сказала, кажу, я не приїхала, кажу, до вас сюди займатися кримінальними слідством, якщо ви допомагаєте, кажу, то тоді виходимо з того, що ми маємо на даний час, і ми допомагаємо. А як буде, кажу, то одному Богові, навірно, звісно, як буде. Е, вот, то я ще відлежала півтори місяці на збереженні в лікарні з малим. Це ми дотягнули до двадцять дев'ятого тижня.
Чи ви відчували, що у вас вже почались пологи, відкриття?
Я взагалі нічого не відчувала, ніякої ні болі не було, нічого не було.
Які були відчуття взагалі?
Е, це ми просто по домовленості, е, щоб я ставала на облік, бо вже був якби двадцять третій тиждень, е, це за двадцятий тиждень перетягнуло, і я, бо я думала, в двадцятий тиждень піду, і я щось так тиждень-два, бо ж сама старшою дитиною. Ось, і вже як в гості приїхала, вона старшим сином побула, я просто собі пішла в лікарню. Ну, просто так попало.
Що саме вам робили для збереження?
Е, виписували в таблетках препарати і уколи антибіотика, тому що вони думали, що це якась бактеріальна інфекція. М, з лікарями почала говорити, і з психологом я вже говорила, я пояснювала, що в мене немає ніяких бактеріальних інфекцій, і це більше на нервовій було підставі, це все зро-, ну, якби так вийшло через те, що я дуже переживала за цю постановку в лікарню і це все. Е, вот. То деякі препарати, ті, що виписували, я їх навіть не приймала. У мене було пролабування околоплідного міхура в шийку матки. У мене вже було на два сантиметри відкриття, е, не було пробки, і околоплідний міхур вже спустився якби в шийку саму.
Тобто вже був такий стан, що е, песарій вони не могли вже поставити. По крайній мірі, так мені сказали в лікарні, що вже я буду просто лежати і наблюдатися до, до самого якби, часу вже, поки не прийде час Ікс, поки не прийдуть пологи. Коли почалися перейми, ну, опять же, латентну фазу я не відчувала пологів. Е, почалося вже ін-, інтенсивно вже з активної фази пологів. І е, коли пішли вже з лікарями робити е, К Т Г, вроді би, ну, такі препарати ставлять на цей, на живіт, міряють серцебиття дитини. Ось, то що саме було цікаво, що е, той апарат, він, я кажу, щось мені здається, що це не просто так, кажу, що воно дуже схоже на перейми. Він, ні, ні, типа, апарат нічого не показує. Ми вже коли піднялися в палату, я попросила, щоб черговий лікар до мене прийшов, то прийшов лікар, подивився і сказав, що в мене вже майже повне відкриття пологову залу. Ну, там буквально півтори години, того що, ну, син був маленький, кіло, один кілограм чотириста грам і сорок сантиметрів, тому воно, в принципі, все швидко пройшло. Загалом це вже з збереженням три місяці. Півтори е, місяці було на збереженні, і півтори місяці ми, ну, якби ще доношувалися до того стану, е, до гестаційного періоду, поки б дитина сама.
Що вам казали з приводу набору ваги дитини, коли вас випишуть, скільки він має бути кілограм?
Загалом критерії по вазі даються в тому випадку, коли в дитини немає ускладнень е, з іншими органами, коли дитина самостійно дихає, нема відхилень з внутрішніми органами, з мозком і зі всім остальним, тоді там набирається два сто, вроді би, чи два двісті, і можна виписуватися додому. Ось, а якщо є якісь інші е, проблеми, то тоді вже до, до зникнення тих проблем. В нас в малого було виття двойне пуповиною, і під час пологів в нього була гіпоксія, ну, недостатньо. Ось, тому були трошки порушення, які спровокували крововиливи в мозку, тому ми лежали трошки довше в лікарні, тому що вагу він е, набрав швидше, ми виписувалися з лікарні, він важив два, ну майже три кілограми, десь два вісімсот, вроді би, десь. Да, да.
Чи вийшло у вас годувати грудьми?
З старшим сином в мене не вийшло, тому що е, після кесаревого розтину я була чотири дні в реанімації, і за цих чотири дні його годували бутилочкою. Е, і потім, коли вже ми в спільну палату, е, в мене не вийшло, тому що я не розуміла, як.
Е, в мене якесь було таке, взагалі перша вагітність, я чесно скажу, вона була, напевно, якось ма-, мало усвідомлена, тому що я чомусь думала, що от я приїду в лікарню і лікарі мені допоможуть, е, родити. Я приїду в лікарню і медсестра мені покаже, як там, що там робити з тими грудьми. Е, але так не сталося, як гадалося, а коли його вже потрібно, не знала як, і, в общем, не вийшло в мене з першою дитиною. То з другою дитиною я вже всю вагітність вичитувала всю інформацію, кого які були ефіри, е, все читала, все знала. Я вже коли в лікарні там лежала, то я вже могла більше навіть тим врачам розказати <laughs> і медсестрам, ніж, ніж вони мені говорили.
Як ви годували другу дитинку?
Спочатку, спочатку маленьких цих недоношених діток, коли вони в реанімації, їм ставлять зонд, таку трубочку через ротик, вона попадає прямо в шлунок і через шприцик вливається молочко, і так вони годуються. Так він годувався, напевно, я стіжувалася, як тільки прийшло молоко, то починала стіжуватися. Спочатку він на суміші був, потім вже коли було моє молоко, то робили вже п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, е, як мені пояснювала завідувач, е, бо я не розуміла, якби чого, тому що грудне молоко, воно ж якби найцінніше для дитини, для чого давати ту суміш, якщо є грудне молоко. А, але вона мені пояснювала, що в них там по таблицях, е, потрібна певна кількість білку для дітей, і в сумішах цього білку, е, іде більше, тому що грудне молоко, е, має в собі від півтора до двох грам, е, білка, а в сумішах іде від двох до чотирьох, ну там в залежності, яка суміш, дитину таку недоношену залишає різні добавки додати, щоб було більше білка. Ось, тому п'ятдесят, ну, один раз ми годувалися сумішю, а інший раз я давала грудне молочко. В реанімації ми були тижня три, е, це я була в окремій палаті, і до дитинки я приходила два, ну, три рази на день, це на період годування, нас пускали там на півгодини, на годину біля дитини побути. А потім після реанімації вже, е, роблять виписку в патологічне відділення, там на сумісне перебування вже з дитиною в окремій палаті. Там було вже набагато легше. Реанімація — це, в принципі, було саме складне, е, морально. Не фізично, скільки морально, тому що ти без дитини, е, ти приходиш там один-два рази в день, е, лише тільки погодувати і все.
Скільки коштувало ваше перебування в пологовому будинку, скільки коштувала палата?
Ну, так як був, е, оцей карантин з цим коронавірусом, це був січень місяць, зима якраз, то взагалі нікого навіть до мене на відвідини не пускали, не те, щоб туди цей, е, в реанімацію. Там був вже вибір, там були палати платні і були безкоштовні палати. Тобто там можна було вибрати, хто собі хоче, в залежності вже від умов, які.
лікарня дає. Е, якщо я не помиляюся, вісімдесят гривень була доба, і, е, це був, е, була кімната з холодильником, з телевізором, і, е, душ, туалет був кімнати. А якщо, е, всі зручності були в номері, то це був од-, ну, була така одна кімната зі всіма зручностями, то вроді би сто десять чи сто двадцять гривень доба. Без-, безкоштовні кімнати, то було, е, п'ять безкоштовних кімнат, е, в довгенькому такому коридорі, і один туалет був на всі кімнати. А якщо душ помитися, то ходили туди кімнати, які пла-, платні були.
В якому місті ви народжували?
Місто Вінниця. Ще й в одному й тому самому пологовому. Хоча д-, ну, я другий раз, коли завагітніла, я там попробувала, більш не хочу, туди не піду, бо думаю, там, там мені не казали, там мені не робили, то, ну, в общем, як не сильно сподобалося, то ж не хочеш туди йти. Але оказується, що це в нас один пологовий, в якому є, е, оці бокси і апаратура для таких недоношених діток, тому вже якби так, так вийшло, що вже там та теж були другі пологи.
Що ви порадите майбутнім матусям?
То чому ні? А майбутнім матусям хочу порадити, щоб, е, довіряли своїм відчуттям, е, тому що, е, тільки, тільки мати може дійсно, е, сама родити, ніхто не, ніхто не допоможе, е, до пологів сама, то, ну, ніякий лікар замість неї не родить. Родити все рівно буде мама. Ось, але коли є, е, відчуття свої власні і якісь хоча б мінімальні знання фізіологічного цього процесу, тоді воно відбувається, як на мене, набагато легше. Я не спорю, є дівчата, е, які можуть взагалі нічого не читати, не знати, і воно само собою в них трапляється, і все добре проходить. Ну, я не з тих випадків, мені треба щось знати, як воно, що воно, де, як подихати, куди, як стати <laughs> і що робити, бо якщо тебе в цьому плані ніхто не супроводжує, ніхто тобі не скаже, то сама не завжди можеш до цього додуматися, особливо в критичних, е, ситуаціях, коли тебе болить і коли твій розум.
Дуже дякую, що ви погодились нам розповісти свої дві чудових історії. Я дуже вам вдячна за щирість та відвертість.
Я вам теж дякую. Я недавно на вас підписана, мені дуже сподобалося, що ви вагітна і так займаєтеся активно, е, вправами, приділяєте цьому час і сили, і натхнення у вас є. В общем, теж бажаю вам розвитку в своїй справі, легких пологів.